Друзі любі, друзі милі, ми вітаємо вас з Праги. Ми приїхали на різдвяну, на пасхальну ярмарку до Праги, вихідний. Ой, ледве витягнули тата трошки погуляти, погода класна. У нас вже поставили ті станки ярмарні, оділи дерева писанками, крашанками. Так стараємося кожного року піти за атмосферою. Так, ідемо подивимося і вам покажемо. Сьогодні такий сімейний день. Готується сцена, будуть виступати діти, якісь хори. Наше дерево, кажу наше, <laughs> просто дерево пасхальне. Ну, вже як наше, ми вже стільки років у Празі, я стільки раз ходжу на ті ярмарки, що вже як наше. Йдемо там далі подивимося. А ну купи жінці золото брилянт. Якісь східні чи що, таке кольє там. Вже таке популярне в Німеччині було, вже дійшло сюди. Яблука такі печені. Оця в шоколаді вимокані. Фрукти, ягоди на спашках. О, і зайчики. Тут як тут. Крашенки. Помласки по дупі бити, то нечемний. Люблю я ту атмосферу, завжди свято. Я така жінка свято. Іван ходив яйці, сфотографуємося. Як не можу намовити. Люди перекушують, тішаться. Дуже багато, я думаю, переоцінили, що найцінніше здоров'я і мир. Мирне небо. Ходити під мирним небом і нічого не треба більше. Ніяких маєтків, бо знає чого. Так.
Тут москалі вивісили такі прапори, що вони в підтримку України. Вже переобулися. Дехто переобувся і пише: "Слава Україні, Путін таке, сяке". Але зразу ніхто не писав, тепер вони почали переобуватися. Дивіться, які пряники. Яскраві. Ой, тут є писаночок. Чеські красліці. Красліці — це писанки. Вони креслять, так як у нас. Іван мені показує, що двоє святі, чи я виділа Матір Божу. Ісусом. Я ніколи не звертала увагу.
Як не я, то хто?
Чого ти так десь килився? Сонце в очі.
Я зуби сушу.
Ой, щось той рік бідненько, нема зайців великих. Минулий рік було гарно. Такі великі зайці. Повставали і не повступаються вже по півгодини. Думають, що вони хіба тут одні, так якби купили білет. То такі люди якісь прикрі, це страшне. Подивилися, то дайте друге. Ні. Ірландія? Іван? Де ти? Диви, зайці там якісь є. Але якісь минулорічні. Погода класно вийшла. Людонькам трошки провітрять мозок від проблем і забот, і турбот, і то все. Кожен має щось своє.
О, пасхальний заєць. Мій друг заєць.
Зайчики ми любимо. Ми любимо зайчиків. Дивіться, яка колоритна писанка. Крашенка. А чого ці я ж тут помістили? Чи то їхня? М? Ти таке не бачив.
Якби какашка була срібна, ні?
Не знаю. Таке, як той. Хромова какашка. Що це, криві зеркала?
Або в мене такі криві ноги.
Ну, двійка у мене такі повненькі.
Бублики, я такі бублики маю.
Такі ліліпути.
То какашка циклопа.
Іди прочитай, що то є. Де то пише? Я десь бачила.
Там так і писало, що то як.
Ага. Ой, ми трохи помучилися та сіли. <laughs> Пенсіонери. Ще в житті тут не сиділи.
Пенсіонер.
Ніколи не сиділи. І дивимося на машину. Поїхала яка машина? Вам подобалась?
Ламборджині.
Ламборджині, але то, яке СУ?
Ламборгіні. Ламборгіні.
СУЕ чи СУВ?
СП.
Ну, така була гарна нова. Почесали голову, то все, та йдемо далі. Я тут замовила столик в ресторані Лостерія в Празі. Іван тут не був. Смакувала нам піца, була з малою. Раз. Та хотіла йому показати, тут роблять таку огромну піцу, це італійський ресторан. Дуже такий класний, смачно готують. І ціни нормальні, помірні. Є тут другий поверх, вниз, на два поверхи. Тут є вільніше, просторніше. Задоволена. Дякую. Менше людей, якось затишніше. Там як гудить, як в вулику. І столи тут більші на піцу. Іван там сидить.
Ти голодний? Так. <laughs> Нагулявся, нагуляв апетит. А?
То є. То є добре.
Так, принесли нам пиво на розлив. І отакий папір, піца велика, одноразовий. Ми сидимо отак прямо, видно, така дірка. І люди сюди ходять, заглядають, ті, що ходять наверху. Інтересно їм, що тут є. О, бачите? Заглядають. От таку нам принесли піцу огромну. Вони робили ще більші. Ну, не знаю, як воно так камера не передає, напевно. Така сочна.
Порівняно з рукою.
Ну, порівняно з рукою.
Велика.
Дуже велика. Смачно. Налітай.
Але як?
Ой, добре, сьогодні вечеряти не треба готувати. Ой, поки ми вже вийшли, вже вечір на дворі. Таке дерево, тут во літом столик під тим деревом. Тут все битком столик. Тераса така. Винковні. А ми так сиділи і отак на нас дивилися.
А?
<laughs> Люди заглядали так.
Ні, то не тут, то ми з іншої там сюди.
Дивися, ще й там, і там, і то все повне. Дуже смачно готують.
Так, можна тут сидіти.
Мусимо подивитися. О, гарно провели час разом. Та їдемо вже додому помаленьку. Ой, який животик. Наївся. Наїджений такий животик. Відтопирився.
Немає прес.
Прес.
Є прес.
Друзі, дякуємо, що були з нами. До зустрічі. Всім чудової неділі робочої. Побачимося.